Ось такі тепловізори закупила Дніпровська міська рада. Допомогу вам, вашому підрозділу. Відчиняйте.
Тепловізор – один із найнеобхідніших пристроїв для українських захисників. В темну пору доби, а також при обмеженій видимості через погодні умови, він допомагає своєчасно виявити та знешкодити ворога.
Прилад є дуже необхідним. Вони завжди на фронті не є в достатній кількості. Це такий так званий розхідний матеріал. І буває таке, що за день то може вийти два-три прилади, іноді навіть п'ять і десять, в тому числі, залежно від того, наскільки складний день, наскільки інтенсивні, інтенсивне ведення бойових дій. Відповідно, такі прилади є дуже необхідними для забезпечення виконання тих завдань на всі підрозділи Збройних сил України та решта сектору сил оборони, які, в принципі, зараз виконують завдання.
Цього разу військовим передали двадцять нових тепловізорів, придбаних коштом міськради. Від початку повномасштабного вторгнення Дніпро надає найбільшу допомогу З С У серед усіх українських міст.
З початку повномасштабного вторгнення Дніпровська міська рада, ну, не можна сказати, що майже кожен день, але кожного тижня ми щось передаємо нашим військовим, якусь допомогу. Це технічні засоби, це автомобілі, це і одяг, і засоби індивідуального захисту. Протягом цього року департаментом було закуплено сто дев'яносто, сто дев'яносто таких приладів. Лише в цьому місяці сімдесят ми передали вже в війська. І сьогодні передаємо ще двадцять, допомагаючи хлопцям на передовій.
Комфорт, безпека та цілодобова доступність – головні вимоги до кожного укриття у Дніпрі. Ліцей номер сто тримає двері до свого сховища відкритими для усіх, хто шукає прихистку під час повітряних тривог.
Сусідніх е, дворів ось сюди гулять приходили. Як тривога, мами їх беруть, приводять сюди, і вони тут щасливі носяться.
У вільному доступі тут є санвузли, питна вода, медикаменти та місця для відпочинку.
Згідно із списком розташували кімнату психолога, розташували кімнату для малюків, ігрову кімнату, забезпечили все меблями. Є кімната для тварин, для людей з тваринами, які приходять. Водою забезпечили, вентиляція працює, освітлення, все є.
У наявності також є генератор на випадок аварійних відключень електроенергії.
Укриття відремонтовано, в задовільному стані, працюють всі необхідні системи, це і вентиляція, і каналізація. Найпростіше укриття працює цілодобово, допуск людей вільний в любу, в любу пору доби.